Життя триває, попри всі виклики війни у місті щодня відбуваються позитивні зміни. Тривалий час жителі будинку за адресою проспект Поля, 59 просили відремонтувати залишений без уваги ігровий майданчик. Поруч з адресою дитячий садок, школи, тож потреба у такій зоні велика. Вирішили подати заявку на гарячу лінію мера. Кажуть, розраховували лише на ремонт старого обладнання, а отримали цілий ігровий комплекс.
Зараз у нас є де погуляти, є де погойдатися діткам. Усі раді. Ось. Тому велике дякую нашій міської ради, департаменту, який <laughs> це організував. Ми тут кожного дня виходили до робітників, от, і спрашували, як тут діти чекали. От, тому велике-велике дякую, що, не дивлячись на те, що війна, приділяють увагу дітям, тому що вони досить їм теж складно.
Отже, на місці старого і занедбаного розташувався абсолютно новий безпечний яскравий майданчик, де врахували всі потреби малюків.
Після надходження звернення була обстежена працівниками КП "Розвиток території міста" обладнання та виявлено травматичні елементи. Також було виявлено, що відсутнє безпечне покриття. Після чого було прийнято рішення про проведення ремонту та облаштування гумового покриття. Люди довольні, дуже, дуже довольні. Дітям є де гратися.
На дане обладнання діє гарантія 2 роки та один рік на ремонтні роботи та облаштування покриття.